Трансплантація органів – важливе досягнення сучасної медицини. Водночас чимало складнощів пов'язані із цією важливою процедурою. Найбільша з них – нестача донорських органів. Проте в Україні з кожним роком все більше намагаються подолати цю проблему. Українці стають більш готовими для даних оперативних втручань, адже розуміють, що трансплантація дійсно рятує людське життя.
Людина, у якої не працює якийсь орган, він обречен на помирання, і якщо не буде донора, то його життя швидко закінчиться. Я як трансплантолог бачу, що люди все більш соціально готові к трансплантації. Повлияла на це соціальна свідомість.
Попри повномасштабну війну в країні, кременчуцька медицина продовжує розвиватися. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька почали проводити операції по вилученню донорських органів.
Була зафиксировано семь смертей мозга, они попали в систему. А также одна смерть мозга, родичі дали згоду. І були вилучені печінка і дві нирки.
Донорами можуть стати члени родини хворого, а також незнайомі люди, у яких зареєстрована смерть мозку.
Существует такий діагноз, як смерть мозга. Он виставляється комісіонно, і коли він виставляється, то тоді можливо вилучити органи і спасти декілька людей. База ЛІЛ Кременчуцька може бути базою забору органів при констатації смерті мозга, а також усі хворі, які потребують замісну терапію методом трансплантації, можуть тут стать на учет и попасть в единую систему страны.
За цим напрямком медичний заклад плідно співпрацює з Львівською багатопрофільною клінічною лікарнею інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги та Харківським обласним медичним клінічним центром урології і нефрології імені Шаповалова. В Україні існує єдина державна інформаційна система трансплантації. Вона необхідна для забезпечення прав пацієнта на своєчасну та в порядку прозорої черговості пересадку органів – нирки, серця та печінки.
Хворий пройшов все обстеження, тільки тоді він вноситься в систему. Це спеціальний аналіз білковий, який определяє, що этот орган підходить этому человеку. А також в Україні була вперше зареєстровано такий фах, як трансплантат-координатор. Це людина, яка ставить хворих на облік, далі обслідує їх, вносить їх в систему, і людина може отримати орган, коли буде такий шанс.
Коли смерть мозку реєструється в єдиній системі, це бачать трансплантат-координатори всієї країни. Вони повідомляють реципієнтів, яким підійшли за аналізами донорські органи, про можливість проведення операції. Варто зазначити, що оперативне втручання по вилученню органів може відбутись лише за згодою родичів.
Як появляється посмертний донор, то його теж обстежать, і його кров обстежують на определенный анализ, и как только співпало определенный анализ с некоторым Тоді з з цим реципієнтом, цим хворим, яким потрібна трансплантація, зв'язується трансплантат-координатор і каже: для вас є донор.
Після даної операції за здоров'ям реципієнта регулярно спостерігатиме спеціаліст. Також прооперований пацієнт абсолютно безкоштовно отримуватиме спеціальні ліки, які підтримуватимуть життєдіяльність донорського органу. Для багатьох хворих, які мають важкі захворювання органів, трансплантація є єдиною можливістю на продовження життя та поліпшення його якості. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.